Доброго ранку. Давайте нашу постійну рубрику про думки зранку про вас. Яка людина думала зранку про вас? Подумайте тільки про себе. Приберіть зайві думки, не думайте ні про кого. Притягуємо людину на розмову з вами. Хто ця людина? Правосуддя. Паж жезлів. Паж кубків. Дев'ятка пентаклів. Ну, дивіться, знаєте, тут людина дуже цікава. А, перше. Перша карта у нас правосуддя, і це буде головна карта. А, це про те, що людина взагалі знаходиться зараз в балансі або хоче балансу, хоче справедливості та чесності. Також це людина, яка пов'язана або з документами, або з правоохоронними органами, або ця людина взагалі, так би мовити, з вами може щось мати спільне. Спільне в тому сенсі, що може вас пов'язати якісь документи, якісь справи. А також це може бути, я просто різне розмірковую про різних тип, типажів, які можуть тут виходити. Також це може бути людина в шлюбі, також ця людина може бути до вас а, в тому сенсі, що, хочеться сказати, отримала уроки стосовно вас якісь. А, ну, давайте на цьому залишимось. А, імовірно, ця людина не спонтанна для вас. Це контрольована людина, яка, знаєте, розуміє, що до вас прийти, наприклад, або проявитися якось не нечесно, без правил, так хочеться сказати, етикету, неможливо, тому що ви зразу розкусите, і людина це знає. Може думати, що, ну, чесним, то це сто відсотків, або м, зважує, як буде правильно, А як до вас проявитися? Це може бути хтось, хто стримує себе, до речі, навіть при емоціях сильних. Тут початкові емоції, можливо, ви з людиною цією познайомились, тому що тут початкові емоції, ну, дивіться, пажик жезлів, пажик кубків, ну, це початок. Так, самодостатня людина. А, ви. <laughs> Самодостатня людина – це ви. Тому що вас так відраховує людина ця, щитує. Ця людина теж, ну, будемо так говорити. Я говорю, як за людину, в тому сенсі ви самі розумієте, що це може бути чоловік, жінка, тобто немає значення. По дев'ятки пентаклів це може бути жінка. Це або та людина, або ви, тому що ви для цієї людини така, знаєте, як з іншого, хочеться сказати, з іншої планети. Красива, вільна, незалежна. Або ви таку бачите людину, на яку дивитесь. І тому до вас тут людина, яка думає зранку, вона все це бачить, вона розмірковує, тому що є притяжіння, бажання спілкування, бажання емоцій, тепла. Але от, знаєте, потрібно подумати, напевно, ви могли себе якось показати з точки зору, що з вами якось по-легкому або не по-серйозному неможливо. Це просто я до слів. Що саме ця людина, він, вона думав, думала зранку про вас? Шестірка пентаклів. Це, знаєте, про те, що... Ану, двійка пентаклів. Дивіться, це про те, що ви давали або даєте цієї людини щось цінне. Це турбота, це якщо ця людина не, а, якщо ця людина з вами знайома нещодавно, то це вона бачить вас. Якщо ви знаєте її вже проміжок часу, до речі, що вона вас пізнала, тоді слухайте, це може бути про підтримку, тепло, вдячність і баланс. А, Людина по двійки пентаклів, таке враження, що тут і по шестірки пентаклів таке враження, знаєте, ще хочу додати контекст, що ця людина могла сі-, ну, вести двойне життя, наприклад. Тут могли бути ще хтось. Або е, ситуація, яка, тобто, не тільки ж е, два стрільця – це про людей, це може бути різні сфери життя. <clears throat> Балансування. П'ятірка мечів на дні – це про, знаєте, про якісь думки, про якісь ілюзії тут, в цій колоді. І про те, що, можливо, з вами негарно поводилась ця людина, і тому хвилюється. Тому, напевно, і правосуддя і було на сигніфікації. Тобто по двійки пентаклів, не знаю, як бути, як, що вибрати. Тут виходить король мечів, це може бути ви, чоловіки, так, це може бути енергія. А, це думки людини, на яку ви, так би мовити, яка про вас думає. А, думки раціональні, холодні, холодна людина може бути зараз, закрита, а, стримана. А, і це про навмисне а, охолодження зв'язку з вами. Тобто, тому що тут не, людина не могла вирішити, як бути їй найкраще. Чоловіки, напишіть мені, будь ласка, як психологу. Ви кохаєте жінку чи ви кохаєте стан разом з цією жінкою? От така, чесно, правдиво. Я знаю, що чоловіки кохають жінок, а не саме в тому сенсі, що як от так, це є таке, але більше йде мова, я кохаю цю жінку, тому що мені гарно цей стан, розумієте? Напишіть, можливо, я помиляюся. П'ятірка пентаклів. Людина думає про біль, про втрату, про страх бути відкинутим або вже відкинута людина, можливо, <clears throat> знаєте, ви покинули, наприклад, цю людину. Або людина боїться бути неприйнятою, або вже пережила якусь таку кризу, відмову.
Скучає за вами людина, дуже скучає. Це повільна карта, але вона потрошечки, потрошечки, але йде до своєї мети, про стабільність. Але скучила ця людина за вами. І незважаючи на все, да, хочеться сказати, ця людина ще рухається до вас. І це повільно, крок за кроком, обережно, але стабільно. Це не так, знаєте, як по лицарю жезлів чи по лицарю мечів. Там. Це от потрошечки. Це може бути як колишній партнер, може бути просто партнер, може бути знайомий, може бути чоловік або жінка, з якими ви щось бачили. От і до вас людина збирається потрошечки, але так, ви знаєте, боїться. Боїться якісь повторень, боїться повторення якогось сценарію, можливо, можливо, в житті цієї людини. Не з вами, це не обов'язково. От такі думки були про вас.